У цей будиночок, ось цей A-frame, ми вже вклали 60 тисяч доларів. Для того, щоб запустити його, нам треба ще 20 тисяч доларів. Це просто, щоб почати здавати його в оренду. А сумарні інвестиції обійдуться десь приблизно в 90-100 тисяч доларів. Зараз я вам буду показувати, що в нас зроблено, розказувати по цифрах реальних, скільки ми витрачали, і що потенційно нам треба ще докупити на цих от 20 тисяч доларів в подальшому. Тож, тим, хто хоче збудувати за 20 чи 30 тисяч доларів весь будиночок і щоб його здавати в оренду, я дуже рекомендую додивитись це відео. Ну і в загальному буде дуже цікаво. Покажу повністю всі реальні цифри. Ось цей басейн нам обійдеться в сумарних приблизних 10-12 тисяч доларів. Хоча чаша коштує близько 4. Решта куча йде робіт на встановлення фільтрації. Ось тут ми викопали цілу яму, туди будемо зводити всю фільтрацію, все обладнання під неї. Потім треба буде солярну плівку докупити, треба буде теплонасос докупити. Ми ще цього не купляли, це будемо робити з весни, як будемо запускати сам басейн. І це все в сумі обійдеться, я так приблизно рахував, десь порядка 12 тисяч доларів всього, разом з теплонасосом, з фільтрацією, з автоматизацією, зі всім, зі всім. Одна з ізюминок нашого будинку є чан. Ми його купили за 220 тисяч гривень. Хоча я точно впевнений, що більшість будиночків ставлять приблизних за 80-100 тисяч. Розповідаю, що тут такого. Тобто він є вмісткий, тут 6-7 людей сідає взагалі без проблем. Є 8 форсунок гідро, 8 форсунок аеро, LED-підсвітка, термокришка і дуже мощніша печка. За рахунок цих всіх доп. Опцій його виходить ця ціна в 220 тисяч, тобто приблизних там 5 чимось тисяч доларів. Сам каркас будиночку ми зробили ще в минулому році. Ми купляли такий домокомплект, в результаті його потім самі домонтовували. Тобто, що ми зробили? В минулому році було сам каркас ми зробили септики під каналізацію, зробили каналізацію на воду і електрику провели. По доміку ми просто накрили бляхою і поставили вікна. Не було ніякої ні мінвати, ні підлоги, тобто всередині більш нічого не було. На цю всю історію нам пішло близько 20 тисяч доларів. Тобто це суто каркас, можна сказати, але він іде розрахований на 20 сантиметрів утеплення мінватою. І розміри будиночка, оцей трикутник іде 7 на 7 на 7, довжина 8 по теплій підлогі, ну і тераса якби виходить 4 на 7, тобто 28 квадратів, з яких половина от, накрита територією.
Також ми зробили альтанку. Точно не пам'ятаю, але приблизно пішло біля 20 тисяч гривень, бо ми купили метал і власними силами я особисто її варив. Але, як ви бачите, це просто каркас на даному етапі накритий, а тут ще треба буде доробляти, обшивати, встановлювати мебель, це вже буде як то потім. Паркан ми зробили просто, побурили стовпчики, залили стовпчики і вчепили бляхою. Якщо я не помиляюсь, приблизно десь 2,5 чи 3 тисячі доларів нам обійшовся 5 соток землі обставити. Також ми зробили дровітню. Ось такого вона точно теж не пам'ятаю, але не космічні гроші вийшли, може там 10 чи 15 тисяч, бо також сам варив, самі зробили. Плюс благоустрій ось такий. Тут ми засипали камінчиками стежка. Ця стежка обійшлась в 5 тисяч гривень, якщо бачили, не бачили відео. Але ми її так поробили по всій території, плюс парковка зроблена. Тобто сумарно воно все рівно обійшлось. Також костка в нас тут близько 100 квадратів, і це обійшлося, якщо я не помиляюсь, десь порядка 2,5 тисячі доларів. Костка доволі прикольна. Ну, якось так. Так, по будиночку, по підлозі і по опаленню. Орієнтовно це іде суха стяжка, встановлення всюди теплої підлоги, там колектор, вся ця історія, плюс теплонасос. Орієнтовних нам обійшлося десь 6 тисяч доларів. Це для того, щоб, скажімо так, в подальшому люди мали комфортну температуру, комфортно було тут знаходитись і відпочивати. Суто окремо сам теплонасос десь порядка 3 тисяч доларів з встановленням. Тобто попереднє відео дуже набрало ажіотажу з теплонасосом. Кого це цікавить, дивіться на каналі, там є ще інше відео суто про опалення теплонасосом. Покласти плитку, плюс купити саму плитку, нам обійшлося десь порядка, я точно не пам'ятаю, але десь приблизно в 2-2,5 тисячі доларів. По ванній кімнаті говорю швиденько, які цифри, суми в гривнях і сумарних десь порядка 2 тисяч доларів. Це те, щоб облаштувати ванну кімнату. Це йде тумбочка щось біля 10-12, отаке столешнє ми маємо доробити умивальник, це десь сумарних 6-7, кран двушка сюди, 7, система на душ, 10 створки, унітаз 10. Ну, тобто приблизних оце сума біля 2000 доларів, це те, що піде, щоб доробити, зробити ванну, ну, це обставлення, це без вагонки, без цього всього. На двері міжкімнатні, тобто в нас іде двоє дверей і оце в підсобне приміщення, також десь пішло десь порядка 30 тисяч гривень. Ось такою вагоночкою обшити, це іде смерека.
Обійдеться нам порядка, просто її, можна сказати, купити, плюс додаткові ці кріплення, всі ці історії, десь порядка 60 тисяч, це я рахую без роботи. Попередньо ще сюди треба було купити рейку, обрештовка, вся ця історія. Ну, якби і плюс роботу теж, але ми її робимо самі, то якось треба по-іншому як то рахувати. За мінвату, якою ми утепляли, це іде вона плотніша, 35, якщо я не помиляюся, плотність. І виходить на цілий будиночок. Я точних цифр не пам'ятаю, але це для прикладу плюс паробар'єр, обрішотка і ця вся історія, це десь порядка 2-3 тисяч доларів. Ну, ближче до 3 по-любому. Так, отже, це приблизно вам порозказували по цінах і по роботах, які вже зроблені на даному етапі. І плюс зараз розкажу, що ще нам треба доробити, і хоч приблизно, які це будуть вартості. Я вже деякі моменти вже замовляв і вже знаю, скажімо так, більш точні ціни, але ще багато що треба допрацьовувати і ну, якби доставляти. Тож, ми замовили сюди дуже крутий шкіряний диван, який коштує 60 тисяч гривень. Замовили сюди стіл, теж дуже класний, метр 20 в діаметрі, плюс розкладається на 2,40 в довжину і таким овальним стіл був щось порядка 33-34 тисячі. До нього купимо дуже кльові стільці. Дивився стілець по 4 тисячі, це порядка 6 має бути стільців, це знов 24. Ліжка, два ліжка, грубих там по 11-12 тисяч, це десь 24. Плюс матраси, це приблизних 15-20 за один, бо ми хочемо, щоб тут були прям реально дуже кльові матраси, щоб це було комфортно для відпочинку. Тобто це ще порядка десь 40 тисяч. Також будемо сюди купляти телевізор, десь 20 тисяч гривень. Sony PlayStation маємо поставити сюди п'яту, 25 тисяч гривень. Всі ціни я говорю так дуже приблизно і дуже якби орієнтовно. От, кухню маємо поставити, а кухня в нас вже є куплена. Була індивідуальні, це десь порядка 50 тисяч, але ми замовили більш стандартну, близько 30 вона нам десь там обійшлася. В подальшому, що нам ще треба буде? Треба буде робити якісь насадження. Тут взагалі якби поки що невідома цифра, тобто я так закладаю, що це десь порядка 20 тисяч гривень, які треба буде як то весною робити. Кондиціонер, це десь теж порядка 25 тисяч. Треба ще поставити два рекуператори, щоб було свіже повітря, це десь теж 20 тисяч гривень.
Тобто це йдуть такі орієнтовні витрати, які нам ще в подальшому треба доставляти, доробляти. А, до речі, кавовий апарат ми теж тут будемо ставити. Це десь хороший, такий кльовий. Ну, я продаю, ви знаєте, 15 тисяч. Кого цікавить, можете писати, звертатися. Я ще не знаю по вартості, скільки нам обійдеться вся ця посуда, вся оця от історія з цим всім, невідомо. Холодильник треба, мікрохвильовку, індукційну плитку. Оця вся історія також, якби це йдуть додаткові кошти, які ще, скажімо так, обов'язково для відкриття. Тож, який я можу зробити висновок? Я думаю, що ви вже подивилися, якщо додивились до цього моменту, то ви розумієте, що мови про те, щоб побудувати такий будиночок за 30 тисяч доларів, як говорять мені одні, другі, треті знайомі, що я от там дуже швидко, дуже легко і за 30 все зроблю. Це нереально. Якщо ви бажаєте робити на достойному, нормальному рівні і хочете, щоб до вас потім приїжджали, це буде в рази дорожче. Тобто сумарна сума, я думаю, що це буде під 90 тисяч доларів загальних вкладень сюди. Щоб ви розуміли в загальну ситуацію, я спочатку думав, що це десь обійдеться в 50-60 тисяч. Але в реальності я бачу, що цього не вийде. Нічого, будемо працювати, знайшли додаткові інвестиції, щоб дороблювати, щоб запустити. Ні в кого нема це дуже просто і дуже легко. Це лежить котлета, ти взяв і пішов. Повірте, що багато бізнесів робиться, скажімо так, і за кредитні, і за позичені кошти, і нелегкою працею, і нелегкими ідеями і рішеннями. Тобто для того, щоб створити такий бізнес, будиночок, оренда, це треба багато виважених рішень. І знову ж таки, це ще мова не йде про подальше його обслуговування і роботу з, як то, ну, умовної реклами, маркетинг із обслуговуванням будинку і залученням постійно в подальшому якби клієнтів. Ну, але ми маємо досвід з Острівком, будемо працювати в цьому напрямку. Я думаю, що в нас все вдасться. Вже на даному етапі вже є багато людей, які прям говорять, що дуже хотіли би приїхати. Я тішуся цією історією. Ми, скажімо так, від себе будемо старатись максимально це все робити. Я надіюсь, що орієнтовно десь з 15 по 30 січня це вже будуть десь ті дати, коли ми зможемо запустити, оголосити про вартість нашого будиночку, про його умови і, ну, тобто будемо запускати цей проект.